Зорі, очі весняної ночі. Зорі, темряви погляди ясні. То лагідні, як очі дівочі, то палкі, мов світла прекрасні, Одна зірка палає, мов пломінь, Білі хмари круг неї, мов гори. Не до нас носила вона промінь, вона дивиться в інші простори, інша зіренька личко ховає, В покривало прозорі срібле. Соромливо на діл поглядає, сипле, бліде проміння дрібне. Ти, прекрасна вечірнє зоре, урочисто й лагідно ти сяєш, ти на людське не дивишся горе, тільки щастя й кохання ти знаєш, Як горить і мехтить інша зірка, срібномінниця, іскра чудесна. Он зоря покотилась, до гірка, докотилась сльозина небесна. Так. Сльозина то впала, то плаче небо зорями, слізьми над нами. Як тремтить теє світло, неначе промовля до нас небо вогнями. Горда, ясна, огниста мова, лиця промінням річ та велична, Та ми прагнемо лиш людського слова, і німа до нас книга одвічна.